Так, привіт-привіт. Виходимо в нашу звичну рубрику «Енергії тижня». І будемо дивитися, що у нас далі. Я налаштовуюсь дві хвилинки. Олійки. Ви теж собі візьміть водичку, попийте водичку. Декілька вдихів. Підозрюю, що сьогодні буде коротко, але по суті. Привіт, Марина, привіт. І тобі гарного дня. Так. Окей. Тоді заходимо дивитися, що у нас. Щось, судячи з усього, <laughs> дуже буде активний тиждень. Ай, ну поїхали. Да, сьогодні буде коротко і структурно. Заходжу через цифри, вам з ними нічого робити не потрібно. три п'ять сім, сім п'ять сім, сім п'ять чотири, п'ять чотири чотири, п'ять три три, п'ять два один, п'ять вісім вісім, чотири п'ять вісім, п'ять один один. Угу. Да, це мені для кращого налаштування, тому що інформація йде від такого каналу. Є. Отже, тиждень про фундаментальне закладання фундаменту, ну як про фундаментальне закладання чогось, початку чогось. Він так може відчуватися, тому що вчора було новолуння і не новолуння, молодик. Новий місяць іде, і це в цілому про початок. В новому році це завжди про початок чогось. Але він відчувається прям таким скалою такою, як каменем таким. Це не про важкість, це про фундаментальність. Отут це важливо дуже зрозуміти, бо це саме про фундаментальність. Да, привіт, дівчата, привіт. І оця скала – це е, ті ваші наміри, плани. Ну, це скоріше не просто плани, це чи як, це не просто мрії, це прям наміри. Е, це таке щось, як цілі, да? Е, те, що ви точно виконаєте, ось таке.
Вони прям укорінюються, мають здатність укорінитися. Тому для цього, ну і для цього вам потрібно щось зробити. По-перше, якщо ви не прописували, не планували, не будували якісь собі стратегії, плани, цілі, бажання і так далі, обов'язково це потрібно зробити. Є для цього час, от поки триває цей, цей місяць молодий, тут ми не на календар не орієнтуємось, тут треба дивитися від, від сьогодні, да, від, ні, від вчора, вчора був молодик. Скільки оцей наростаючий, зростаючий місяць триває, це двадцять вісім чи двадцять сім днів, здається. Оце період закладання фундаменту на наступний рік. Хто це вже зробив? Або уже хоча б частково зробив, уже є якийсь план, ви знаєте, що вам потрібно робити. Вам потрібно робити конкретні дії. Багато дрібних конкретних дій. Тут чому як скала відчувається, тому що прям багато начебто роботи. Тобто ви наче ж і такі, як, ну, по-перше, ви як скала відчуваєтесь, да, що непохитні, ем, цілеспрямовані, фун-, фундаментально. Тут дуже гарно це слово лягає. І, е, по-друге, це, е, <clears throat> це самі плани, да, це кількість роботи, кількість задач. Тому треба їх дрібнити і виконувати по чуть-чуть. Ну, тут кожному буде зручно по-своєму, але все-таки в більшості про те, щоб велике дрібнити на маленьке і виконувати, і воно тоді збирається назад в це велике. Тут така прям схема показується. І ще момент зараз. <clears throat> Привіт, привіт, Свят. Момент про цю скалу і про непохитність дуже важливий, бо ну, я вам розказую, да, плюсову історію і що робити для того, щоб активно рухатися вперед. Є мінусова історія, ну, вона не завжди мінусова, до речі, це просто більше про таку впертість, про те, що я непохитна як скала, і якщо я непохитна, то я можу не бачити, не помічати чогось такого, що мені може бути цінним, що мені може бути корисним, що мені хочуть підказати, або мене хочуть звернути на якусь сторону, на якісь, ну, умовно, допомогти з чимось, або мені дають десь нову інформацію, дають нові знання, нові формати, а я це не беру, тому що я чітко впевнена в тому, що я маю робити, я твердо свою, стою на своєму. І тут Важливо відчувати, відчувати і дивитись, наскільки це вас з одного боку, ну, для вас це окей, і вас це не, не збиває з вашого шляху, а з іншого боку, дивіться, щоб ви, ну, якщо є можливість взяти просто чийсь інший досвід, взяти щось інше, що вам дають, з чим з вами діляться, то беріть це, не втрачаючи свого нічого, ви берете. Угу. Це про основу цього тижня. Да. Наступного тижня будуть трохи інші енергії. Тобто, ну, тут я говорила про фундаментальне закладання на рік, да, тут є частинка того, що, ну, ця робота активно буде вестися от довгенько, двадцять чимось днів, це період для того, щоб взятися за цю роботу. Але взятися вже зараз треба. Ну, можна і раніше було, і от зараз, з вчорашнього дня. Угу. Через всі е, зручні для вас формати. Ну, давайте так, не всі, а підходять абсолютно всі зручні для вас формати про планування, про цілі, про мрії, е, про м, плани, ну, планування, да? Угу. Щоб вкорінити щось, щоб посадити м, як насінинки, які проростуть. От зараз про таке. Тобто це прям, якщо, ну, візуалізацію, да, яку мені показують, це зараз про активну роботу, от як навесні там починають садити городи, е, якісь квітки і так далі. От оця робота, коли копатися треба в цих грядках і туди прям садити. От оця задача цього тижня активна. Угу. Буде код. Він, з ним нічого не треба буде робити. Хто захоче, можна його взяти, ну, під воду, да, в роботу, але немає необхідності виписувати, я його не буду. Тому, хто захоче, випишіть собі самі або прослухайте. Він діє загалом зараз через прослуховування. І достатньо буде, якщо ви зробите вдих-видих, прослухаєте його і після теж зробите вдих-видих. Бо, ну, така структура зараз з нами взаємодіє, і через неї коди так видаються. Так з ними працюємо. <clears throat> Зараз дві хвилинки. Пару секунд, да, налаштуюсь. Бо підзбирають трохи це про цю структурність. Прям ниточки, пазлики збирають в одну, як павутину, а ця павутина перетворюється потім в такий, як алмаз. Зараз дозбирується система. <clears throat> І поки вона дозбирується, тут є ще важливим таким сказати про те, що все, що ви робите, і кожне ваше рішення, воно завжди є правильним. Це ваш правильний вибір, це правильне рішення, це правильна дія, тому що в той момент, коли ви робите цю дію, і коли ви приймаєте це рішення, для вас вона є правильним. Правильно наступного дня або через місяць це може змінитися, і для вас буде щось нове правильним, але це не означає, що те, що ви обрали до цього, і воно якийсь навіть суперкороткий час для вас було актуальним, воно є неправильним, такого немає. Тут е, хочеться замінити оцю парадигму вашого мислення, що якщо я, ну, що я боюсь, може там приймати якісь рішення, тому що вони можуть бути некоректними, або я боюсь м- зайти в щось, да, щось почати, якийсь проект створити, ну, не знаю, кудись на якусь роботу піти, про щось почати говорити, не, та що завгодно. Я боюсь, тому що це може бути неправильним рішенням. Тут не про неправильне рішення, тут варто дивитися в корінь того, що це для вас дає і що, <clears throat> чому ви можете цього боятися і чому ви можете від цього відмовлятись, бо ви боїтесь, скоріш за все, чогось іншого. Немає неправильних рішень, да, тут поки формувалось зараз, це важлива була інформація для вас. Так, раз, два, три, зараз і ем, вдих-видих і поїхали код. дев'ять чотири один, я запишу, ладно, вісім чотири чотири, дев'ять чотири чотири, дев'ять дев'ять дев'ять, дев'ять нуль один, нуль нуль дев'ять, дев'ять дев'ять чотири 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 дев'ять дев'ять чотири дев'ять. Є. Вдих-видих і водички попити. Якщо піддавлює голову, розслабляйте, прям направляйте туди увагу і уявляйте, як ваша голова розширюється, вона збільшується і надувається, як повітряна кулька. Хто був в мене на практиках, на курсах, ви знаєте, що таке розширення голови, або хто проходив практику на Ютубі безкоштовно, ви знаєте, що таке розширення голови, розділення і розширення на частинки. Робіть цю практику, якщо піддавлює голову, бо код потужний. Він такий досить фундаментальний, він ото по відчуттях, як ота скала, про яку я сьогодні говорила, тому може давити. Тому е, я й кажу, що він діє зараз на прослуховування. Е, ви можете на нього там ще подивитися під воду, ну, хто ризиковий, беріть. Е, бо він може прям сильно попаяти, да? <laughs> Можна це так сказати. Дуже структурувати, скажімо так, процеси і, ну, щоб не було перенасичення, тому краще через прослуховування. Угу. Да. І хочеться нагадати ще про любов, про кожну дію через любов. Угу. І ми завершаємося, да. Дякую.
Так, аж мене придавило трохи. Клас, мені саме потрібно структурувати. Ну от, <laughs> бачиш, під запит вийшло. Класно. Бо ну, у мене теж запит на структурування, але він не такий зараз великий. Але, да, дуже прям потужно йшло. Значить, запит є у тих, хто буде дивитися, хто зараз тут з нами, і хто буде дивитися ще далі в записі теж, значить, запит є на це. Дякую вам. Дякую, любі. Нагадую, що ви не забували підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Якщо у вас є якісь побажання щось мені підкинути, якісь ідеї або ваші питання, що ви хочете ще чути, бачити на моєму ютубі, або відповіді, може, на якісь питання, ефір прямий чи ще щось, ви мені обов'язково про це пишіть, і будемо з вами спілкуватися. А вам бажаю гарного дня, і нехай цей тиждень для вас вляжеться дуже зручно, комфортно, і навіть якщо структурно, то хай він буде для вас легким. Гарного вам початку тижня і всього тижня. До зустрічі!